Є.
Всім привіт, мене звати Танасійчук Анастасія В'ячеславівна. Я учениця 9 класу школи Іванівської гімназії Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області. І ми беремо участь у хакатоні Fresh Air, організованому Національним університетом Одеська політехніка. Ми прагнемо стати майбутніми графічними дизайнерами і вважаємо цей хакатон чудовою можливістю для розвитку своїх навиків.
І вам не там. А, тут не видно.
Нашою проблемою може бути дослідження внутрішнього світу нового покоління. Сучасні технології дозволяють дуже просто майже будь-якому підлітку висловити свій емоційний світ. Це може бути потрібно йому самому для подолання психологічних проблем, а також може бути потрібно для отримання зворотнього зв'язку від батьків, вчителів, соціальних працівників. Наша група перевіряла кілька редакторів, до яких входять Photoshop та IbisPaint. Найпростішим, безкоштовним і працюючим навіть на телефоні виявився пакет IbisPaint. Ми провели експеримент в школі і виявили, що третина учнів захопилася ідеєю виражати свої почуття за допомогою такого редактора. Виявилося, що можна малювати вручну досить складні картини, використовуючи готовий набір заготовок, наприклад, дерева, сніг і так далі. Залишилося дві-троє учнів догодилися малювати, погодилися малювати картини за допомогою нейромережі, для чого ми провели експеримент з кількома нейромережами, більш ефективною виявилася нейромережа. Крім вираження внутрішнього світу, ці програмні інструменти розвивають уяву та фантазію зростаючого покоління, збагачують їх внутрішній світ. Тому наш проєкт не спрямований на монетизацію, а має соціальне і культурне значення для розвитку людини. Нижче ми наводимо набір малюнків різних учнів з нашого класу, намальованих вручну за допомогою нейромереж для вашої оцінки та розуміння того, які образи несуть в душу нові людини у новому поколінні.
Стоп. Давайте я вас зупиню на секунду.
Дивіться, по-перше, не хвилюйтеся, все нормально, вас ніхто не буде кусати. По-друге, у вас доволі... Так, зараз я подивлюся. Зараз можете насправді не читати зі слайду, я можу це, в принципі, зараз сам перечитати, щоб ми... Я, в принципі, зрозумів, що мається на увазі. Зараз я пробіжуся. 12 слайдів. Окей, зараз. Та-та-та-та-та-та. Раз. Та-та-та-та-та-та-та. Ну, ви тут не вказали, яка нейромережа виявилася найбільш ефективною. По-перше.
Какая мережа найбільш?
Вам треба буде обов'язково це вказати, коли ви будете робити слайди.
Microsoft Designer.
Так, наш принцип дизайну, культурне значення. Тут в своєму пічі, коли будете казати, те, що у вас не спрямовано на монетизацію, ви про це можете не казати, можете сказати, що ми пріоритизуємо саме на соціально-культурне значення для розвитку людини, там, країни і так далі. Ну, що бізнесу вважаємо, що ми арт-терапію, психологія. Багато води у вас в презентації, тобто да, в тексті багато води, вам не треба.
Я вже це зрозуміла.
Уявіть, що ми з вами зустрілися там, я не знаю, в кафешку зайшли за чашкою кави, ви мені просто розповідаєте, чим ви займаєтесь. Ми займаємось, ми малюємо, робимо малюнки, які несуть такий-то сенс, вони роблять то-то, то-то. І ми використовуємо там такі-то, такі-то нейромережі. Не треба з води пояснювати, що ви там-то, там-то. Коротше, по факту, тому що людина, яка буде сидіти, якщо вона буде слухати, це буде довго, вона втратить фокус, а нам треба, щоб вони слухали уважно і розуміли, про що мова. Уявіть, що ви, якщо ви за хвилину це розкажете, за дві там, не треба розписувати багато, поясніть, що мається на увазі конкретно. І людина зрозуміє, знову ж таки, уявіть, що ви п'єте з кимось каву і просто розповідаєте, чим ви займаєтесь. Так, далі слайд. Ми це пройшли, розповідайте, як ви до цього прийшли. Що, ну, не треба прям заумним текстом. Можна просто від себе сказати, що ми займалися цим, я там зацікавилась цим тоді-то, тоді-то, я виявила цю проблему там-то, там-то. Ну, не треба складних слів, прям просто я вчора йшов по вулиці, підсковзнувся і зрозумів, що треба для взуття, щоб була нова подошва. Саме тому я створив ці кросівки, ну це не кросівки, ці кеди, там, туфлі і так далі, що завгодно, які мають таку-то подошву, тому що ця проблема для мене є болісною, я з цим сам стикнувся. От минулий спікер казав от, стосовно пошуку. Він Наголосив на тому, що у нього багато пошт, і тому ця ідея от прийшла і виявилося, що це типу проблема. От тут так само ви кажете, що до мене це прийшло, може, вам просто наснилося і ви прийшли до цієї ідеї. Абсолютно нормально, розповідайте про це. Аудиторія повинна зрозуміти, повірити, а якщо ви навантажуєте, от, це засіб вираження внутрішнього емоційного світу через мистецтво візуальної комунікації. Це не курсова робота. Просто скажіть, для нас це, ну, вираження емоцій. Ми так виражаємо емоції. Це класно. І типу, все, мінус половина тексту одразу відбувається. От. Нам привабила можливість взяти участь в хакатоні, не дозволяє такі 15 значення ситуації практиці. Знову ж таки, ви наче курсову розписуєте. Не треба паритись. Простими словами, абсолютно нормально буде, якщо це буде своїми словами. Це стало нашою першою можливістю. Ми зацікавились в хакатоні, тому що, ну, ми побачили, що ми можемо стати краще. Ми можемо розвинутись, ми там можемо отримати допомогу. Ми можемо... Ми, от дивіться, ми, сподіваючись, що відгуки високоосвічених та всебічно розвинених учасників допоможуть нам зрозуміти, як можна покращити свою роботу і розвинути наше мистецтво. Це одне речення. Скажіть, що ми хочемо отримати відгуки від інших людей. Ми хочемо нетворкінгу, ми його хочемо отримати на цьому хакатоні. Ми хочемо поспілкуватися. Не треба все, що я сказав, повторити. Щось одне типу берете і кажете. І одразу мінус абзац, бац, все, супер. Зрозуміло, класно, чітко. За участь в хакатоні ми очікуємо отримати цінний досвід, нові ідеї та натхнення, майбутнє проєктів. Багато, багато тексту. Цей хакатон є для нас не тільки можливістю продемонструвати свої вміння, але й навчитися чомусь новому. Знову ж таки, скорочуйте до одної фрази. Тут одна абсолютна думка, яка закладена, основна, яку ви несете усім цим текстом, візьміть цю основну думку і одне речення зложіть. Абсолютно нормально. Практичний досвід, здобутий під час роботи над реальним проєктом на хакатоні, також дозволить нам підвищити наш проект. Знову ж таки, ми отримаємо цей досвід на хакатоні, ми його отримали або ще щось. Ми в подальшому його використаємо для того, щоб розвиватися, для того, щоб будувати свою професію. Все, не треба більше. І далі ви оцей час зекономили на тексті, нікому цей текст не цікавий. Ви далі бац, йдете по картинках, по роботах людей, які це малювали, які це робили. Все, ви на цьому концентруєте увагу, на цьому хай люди дивляться те, що дійсно варто уваги, а не ось ця купа тексту. Раз.
Трошки розповіли, може, про роботи, що тут зображено, що тут намагалися передати, як це робилося. Далі. Друге. Бамц. Третє. Бамц. Типу, роботи Степаненка Дмитра. Ви фокусуєтесь саме на результатах роботи, а не на тексті, який до цього, бо текст нікому не буде цікавий. Як би ви його не розповідали красиво, некрасиво, це не буде мати значення. Викиньте все зайве звідти. Робота Степаненка Дмитра. Далі. Я насолоджуюсь тим, що я дивлюся картинки, розглядаю, що на них зображено. Тут багато елементів, на які варто звернути увагу, які треба прочитати, там графіті, там якісь маленькі елементи, на які піде час людей, які це будуть дивитися. У вас час обмежений, не витрачайте його на текст. Робота Анастасії Танасійчук. Будь ласка, хай люди розглядають мистецтво. Все, ви закінчуєте. В кінці ви залишаєте, ну, треба на чомусь логічному закінчити, ви залишаєте або свої контакти, що зв'язатися стосовно розвитку проєкту.
Та я це знаю, я просто накинула ідею, а сьогодні я дороблю.
Я зрозумів. Зрозумів, так, я буду очікувати. Дивіться, я просто кажу, як вам краще зробити. В кінці залишаєте слайд з контактами, що стосовно розвитку проєкту, ось мої контакти, будь-які запитання, готова відповісти. Команду вкажіть, що от люди, які працювали над цим, ну, конкретно над цим проєктом, от, все, типу, супер. Питань ні в кого не виникне, всі поаплодують, скажуть, ви такі умнічки, супер, і все буде класно. Тобто просто ось цю купу тексту треба скоротити. Тут два речення, тут три речення, тут одне речення, тут одне речення, тут одне речення, тут одне речення, і далі ви фокусуєтесь на роботі. Ну, тобто ви викиньте все зайве. Тут багато, так.
Можна? Такий, можливо, така ідея. Ось це весь текст можна разнообразити картинками, які ви власне намалювали. Якась мисль, ну, ви, наприклад, на початку презентації говорите, що ось за рахунок, ну, на протязі усієї презентації ви будете бачити тільки картинки, які були намальовані нашими студентами. Ставите картинку, яку намалювали саме ви, декілька там, одна думка. Наступний слайд, і ще одна картинка, яку саме ви намалювали, і ще одна думка. І так у вас і зменшиться кількість слайдів, на яких є тільки текст і є тільки картинки. І ви якось, ну, зв'яжете їх між собою. Можливо, так.
У мене є... Зараз. Дивіться, я лайфхак маленький дам. Альбом.
Маленький лайфхак, який, можливо, не очевидний, але, друзі, дивіться. Зараз відобразиться екран. Дивіться. Ctrl-C. Скороти до двох речень. Це, типу, ви реально можете це використовувати. Ладно, ну, що я не скажу. Коротше, ви реально можете використовувати ChatGPT, Copilot, що завгодно для того, щоб він допоміг вам скоротити. Але, знову ж таки, найкраще за все буде, якщо ви використаєте свої власні слова, наче ви з кимось на каві пояснюєте свій проект.
Либо же можно задать просто функции, чтобы он сократил так, как нам надо.
Ну, або так, ну, типу, це вже хто як хоче. Як вам зручніше, так і робіть. Основна думка в тому, щоб скоротити. Я буду очікувати ще презентацію ввечері, щоб дати фідбек, тому дякую вам. В принципі, цікаво, якщо у вас є питання стосовно цього проєкту.
Та мені здається, нема.
Не, все нормально, нам главное направленность было понять, куда нам.
Окей, все.
Или на проблему, или вот так, и вы нам как раз супер разъяснили.
Питання тоді.
Спасибо.
Все. Так, хто наступний?
Я.